У міській раді 2 лютого обговорили ймовірне підняття цін на проїзд у громадському транспорті разом з представниками влади, громадськості та студентами.
Хочу з самого початку почати, що ніякого рішення міська рада щодо підвищень вартості проїзду і тому подібне, тому що вже є багато коментарів, багато роликів, не приймала. І ми хотіли би це сьогодні обговорити наявну ситуацію, яка зараз склалася в місті Житомир з пасажирськими перевезеннями, запропонувати деякі варіанти і спільно прийняти якісь рішення.
Заступник міського голови почав зі збитків автобусного парку за два останні роки, різниця між якими у два рази.
Якщо говорити про діючий тариф 22-23 роки, ми зараз говоримо тільки про автобусні маршрути. Це збитки, які несе комунальне підприємство за 22 рік, це 11,7 мільйонів гривень, і про збитки фактично за 23 рік це 23,4 мільйони гривень. І ці всі показники, які компенсує міський бюджет нашому комунальному підприємству.
Понад 90 тисяч житомирян мають право на пільгові поїздки, включаючи всі 25 пільгових категорій. Розрахунки показали, що компенсація пільговикам може скласти понад 70 мільйонів гривень.
Тобто це перевізник бере на себе навантаження, неважливо який, приватний чи комунальний. Або це підняття вартості проїзду, якщо ми не входимо в компенсацію. І якщо взяти суму компенсації, навіть мінімальну, яку ми будемо знаходити в бюджеті, це 70 мільйонів гривень, може трохи більше, це до 5 тисяч FPV-дронів, які можуть бути придбані за рахунок цих коштів міського бюджету, за рахунок громади і передані нашим військовим. І хтось за перевезення всіх категорій громадян повинен брати на себе навантаження. Або міський бюджет, або це збільшення тарифу і бере це навантаження наш пасажир. Давайте бути відвертими.
Одну з ідей, як можна покращити ситуацію з перевезенням громадян, запропонував один з представників громадськості.
Тому я б будував би розвиток нашої мережі громадського транспорту саме на магістральних маршрутах комунального транспорту. Тобто, що тролейбус, трамвай, він став нашим магістральним транспортом, а автобус приватних перевізників, він би розглядався тільки як маршрути підвозу. Так, тут прийдеться провести велику роботу, по-перше, створення системи і велику роботу під закупку нового або вживаного рухомого складу для нашого трамвайно-тролейбусного управління, бо зрозуміло, що з тим рухомим складом, який є зараз, підвищені пасажиропотоки ми не вивеземо. Да? А автобусний парк наших приватних перевізників, він би тільки довозив пасажирів до пересадкових пунктів, де вони безкоштовно пересідали б на наші магістральні маршрути та, звичайно, їхали туди, куди їм потрібно.
Також у Житомирі планують скасувати готівковий розрахунок у громадському транспорті.
Перше, що ми хочемо, це скасувати готівку в транспорті. Да? Вже новий оператор, нове обладнання дає змогу інструмент це зробити. Тобто, як і Роман говорив, це буде вже той інструмент, який буде повний облік.
Приватний перевізник виходить в білу. Ми вже бачимо його всі поїздки, ми вже вводимо пільгову картку, ми аналізуємо його вже доходи. Ну і можемо вже якби по витратах ще там друге питання. Ну, ми вже бачимо, скільки він заробляє вже, ну, вже немає готівкового розрахунку місцевого перевізника.
Протягом цієї зустрічі конкретного рішення не прийняли, тому це ж саме питання будуть обговорювати наступного тижня разом з приватними перевізниками.
До середи можемо проміжну зустріч зробити з приватним перевізником, можемо з управління транспорту, тому що хотіли би, щоб це рішення було прийнято, знаєте, більш прозоро і більш відкрито, щоб всі розуміли, воно не просте. Ще раз повторюсь, зараз ніякого рішення немає. Можемо скомпонувати ще, наприклад, на понеділок нараду з перевізниками, да, з комунальним і з приватними перевізниками зібратись.